Відважні українські герої продовжують іти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят осіб особового складу. Лише за добу захисники ліквідували сімсот п'ятдесят окупантів. Танків ворога спалено вже п'ять тисяч п'ятсот двадцять штук, за минулу добу – сім. Бойових броньованих машин армії Р Ф знищено десять тисяч двісті вісімдесят дві штуки, три за добу. Артилерійських систем успішно розбито сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять одиниць, за минулу добу – одну штуку. Ер Ес Зе Ве знищено дев'ятсот сім штук. Засобів Пе Пе О Второї армії міра вдалося знищити п'ятсот дев'яносто сім одиниць. Літаків рашистів приземлено навіки триста двадцять три штуки, а гелікоптерів ворога вдалося спалити вже триста двадцять чотири одиниці. Ворожих Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня збито п'ять тисяч дев'ятсот п'ять штук, за добу чотири. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, збито тисячу п'ятсот шістдесят п'ять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено десять тисяч двісті дев'яносто дев'ять штук, одинадцять одиниць за добу. А ворожої спеціальної техніки українським воїнам вдалося ліквідувати тисячу сто тринадцять одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!